Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішній розклад для міста Запоріжжя на останнє до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, загальна ситуація в місті за королевою мечей і четвер-, четвіркою мечей говорить про те, що а, наше місто в обороні, наше місто готове до боротьби за королевою мечей, але в даному випадку до кінця місяця ми не застосуємо ту силу, на яку здатні, тобто ми відпочиваємо. Більш-менш, але має бути спокійно в місті. Хоча небезпеки, наступне, наступні дві карти, чого очікувати. Очікувати на небезпеки все ж таки доведеться, бо коро-, лицар жезлів, це вогняна карта, бачимо, він бореться із вогняним драконом, говорить про те, що небезпеки з повітря, вони можливі, вони будуть, але в той же час одна з найкращих карт – це мир, як на мене, вона карта Сатурну, вона стримує цей вогонь, тому не е, цей вогонь, на який розраховують ті, хто його відправляють, не досягне результатів. Він буде стриманий, я так розумію, нашими воїнами Зе Се У. Наступні дві карти – небезпеки місяця. І знову таки ми бачимо одну з вогняних карт, туз е, е, жезлів. Вогняна карта, вогонь е, з неба. Так, він е, руйнівний, так, він несе е, руйнування, це е, туз вогняний. Але в той же час е, дами, це небезпеки, це про е, сльози, це про те, що доведеться нам переживати. В той же час пам'ятаємо про те, що загальна ситуація в місті не говорить нам про руйнування е, масштабні або про е, загибель людей, е, ну, таку, як була все ж таки раніше. Тому говоримо про те, що небезпеки зберігаються, війна іде, нікуди вона не ділася, на жаль. Але віримо в те, що останні місяці завдяки стриманості королеві мечей і Сатурну вони зупинять вогонь і не дадуть руйнування, не дадуть руйнуванню міста. Тому все ж таки зберігаємо спокій і віримо в наше Зе Се У, що зупинить весь вогонь, який буде летіти. Всім слава Зе Се У, всім мира і не хвилюйтеся. Запоріжжя – це Україна. І наперед скажу, дивилася, немає небезпеки для міста Запоріжжя.